Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тела оркам зі Сходу. Ви дивитесь Front eighteen, з вами Микола Мельник. Сьогодні поговоримо про найбільш важливі військово-політичні події, які відбулися в Україні за останні декілька діб. Спочатку про події з фронту. За великим рахунком слід відзначити, що вся лінія фронту поки є стабільною, наші збройні сили обороняються перед нескінченними, орка, нескінченними ордами супротивника. І не дивлячись на те, що вони переважають нас майже в усьому, вони не переважають нас в головному компоненті – в силі, в силі українського духу. Почнемо з Таврійського напрямку. Тут Збройні сили України продовжують утримувати три плацдарми – це біля села Кринки, біля Придніпровського мосту і біля Антонівського мосту. Росіяни намагаються вибивати нас малими піхотними групами, але поки що це в них виходить абсолютно гротескно. Завдяки нашій вдалій батарейній боротьбі росіяни не можуть застосовувати велику кількість техніки, а за рахунок погоди сильно маневрувати. Тому російський солдат залишається сам на сам з солдатом українським і програє. Тепер, щодо Запорізького напрямку. Біля Роботино росіяни почали удари у фланг, у захід, у західний фланг, у західний фланг біля села Роботино. Це робиться для того, щоб спробувати відсікти наші збройні сили і таким чином прибрати той виступ, який Збройні сили України здобули ціною важких зусиль і кров'ю. Тобто намагаються фактично ліквідувати роботинський виступ. Поки що це в них виходить доволі гротескно завдяки, знову ж таки, стійкості наших збройних сил, завдяки вдалій е, піхотній боротьбі, завдяки вдалій, вдалій роботі артилерії ми стримуємо, стримуємо ці е, нові танкові кління Гудеріана. Е, якщо говорити про інші напрямки, то е, вчора вже військові блогери Російської Федерації заявили, що продовжується штурм Мар'їнки. Я нагадую, що минулого разу ми якраз говорили про повідомлення росіян, що вони в п'ятий чи шостий раз захопили всю Мар'їнку. Як виявилося, це була абсолютно неправда. Наші збройні сили продовжують тримати західні узбіччя Мар'їнки. І е, поки що Збройні сили Російської Федерації, не дивлячись на масований наступ, не можуть на, вибити наші, з наших, з наших позицій. Не можуть вибити Збройні сили України з наших позицій. Найбільш цікаві події, як завжди, розгортаються біля Авдіївки. Там за минулі декілька діб ворог намагається продовжувати наступ на Степове, а також спускатися з Степового на південь для того, щоб через посадки зайти на Коксохім. Поки що це в них не виходить завдяки тому, що, по-перше, на Авдіївському, на Авдіївському укріпрайоні зосереджена достатня кількість українських бригад і інших підрозділів. Не дивлячись на ті втрати, які ми несемо, оборона залишається стійкою.
І поки що, як би росіяни не намагалися прорватися чи на Тоненьке, чи продовжити наступ зі Степового на Бердичі, зайти на Коксохім або продовжувати атаку через Промку, за останні декілька діб якихось значних успіхів вони не мали. На Бахмутському напрямку росіяни продовжують атакувати між Хромовим та Богданівкою. За повідомленням українських військових експертів, росіяни змогли зайти на територію одну з ВОПів, але е, великого просування вони не мають. Тобто за останні декілька днів їм вдалося захопити не більше, ніж кілометр української землі. Звісно, це не дуже добре. З іншого боку, головна задача зараз перед українцями – це зберегти е, боєздатність підрозділу, зберегти особовий склад і зберегти техніку. Немає, я наголошую, немає жодного героїзму в тому, щоб покласти в одній посадці бригаду. Головне – це зберегти, зберегти наших солдат для того, щоб ми могли в подальшому при зміні ситуації з поставками зброї, для того, щоб ми мали сили все ж таки звільняти наші землі. Тому що якщо ми зараз всі поляжемо в українській землі, кому буде що звільняти і навіщо? На Куп'янському напрямку продовжуються атаки Збройних сил Російської Федерації на Синьківку, ведуться доволі запеклі бої. На Лиманському напрямку без особливих змін. Тепер ми хотіли б зосередитись на статті Вашингтон Пост, яка стосувалася українського контрнаступу, адже за великим рахунком з початку червня цього року всі задавалися питанням, що не так було з контрнаступом. Ніхто не займався з великим рахунком розбором того, що сталося. І тепер Вашингтон Пост оприлюднила статтю, де намагалася більш безпристрасно підійти до цього питання і розібратись, хто ж все-таки винен в тому, що контрнаступ провалився. Збройні сили України чи все ж таки США? Я піду шляхом просто розбирання цієї статті на певні цитати і пояснення того, що відбулося. Чому мені здається, що я можу це пояснити? Тому що я як командир роти був долучений до багатьох рівнів планувань, і десь я особисто і дотично спілкувався з американськими офіцерами, десь бачив загальне планування, і в рамках нерозголошення інформації, яка може зашкодити Збройним силам України, зараз спробуємо розібратися, що не так у статті Вашингтон Пост. Перше, що я б хотів сказати, цитата: «Вашингтон неправильно розрахував, наскільки українські сили можуть бути перетворені на бойову силу західного зразка за короткий період. Особливо не надавши Києву військово-повітряну міць, невід'ємну частину сучасних збройних сил». По-перше, давайте сконцентруємося на питанні, а яка зараз сучасна армія, побудована по зразкам НАТО, змогла б так довго протистояти Збройним силам Російської Федерації? Німеччини? Не смішіть мене. Іспанії? Однозначно ні. Франції? Під питанням. Великобританії? Не готовий сказати. Яка з сучасних армій, яка понесла такі жахливі втрати, як Збройні сили України, могла продовжувати боротьбу з росіянами? Моя відповідь – ніяка. Якщо б американці втратили стільки людей, стільки техніки, скільки втратили ми в перші дні, Я думаю, що вони б здалися дуже швидко. При всій моїй повазі, Америка не брала участь у нормальній війні зразка Другої світової війни, якраз з часу, з часів Другої світової. Вони, в них завжди були використовували малі контингенти, за рахунок чого вони вигравали. В них завжди була перевага перед ворогом в техніці, в авіації, у всьому, в живій силі. І тому вони дійсно завжди були фаворитами у будь-якій війні. В той час, як Україна не переважає росіян ні в чому, але продовжує воювати і більше того, продовжує ще звільняти свої землі, хто б що не казав. Друга, що в середині квітня, щоб не дати Росії продовжити змінювати ці рубежі, українці мали почати наступ. А тепер хвилиночка. Техніка прийшла в Збройні Сили України, тобто перетнула кордон ці Бредлі, наскільки я пам'ятаю, у другій половині березня. На початку квітня атакувати не було технічної можливості, адже в середньому по кожній роті з десяти машин не були придатні до бойових дій вісім. В когось не працював бушмастер, десь не працювала електроніка, десь був, м'яко кажучи, гавняний мотор, десь проблема з, з платами. вісім з десяти. Ви просто собі це уявіть. А, я певен, зараз кожен, хто був дотичний до процесу ремонту цієї техніки, прекрасно розуміє, як нам всім приходилося ізгалятися. Тому що, коли тобі дають техніку а там акумулятором п'ятнадцять років, і ти маєш якимось чином брати акумулятори з мопедів, накидувати клеми, якимось чином це перезаміняти, паяти. Ви знаєте, взагалі диво, що ця техніка ще їздить. Тому вона була надана в неналежному вигляді і без активної броні. Уявляєте собі, що таке, що таке відсутність активної броні. Ну, це якщо от говорити, от коли була надана техніка і яким чином на початку квітня ми могли атакувати. Це було технічно неможливо, не було чим. Фізично ми б не доїхали. А тепер, моделювання показало, що сили Києва в кращому випадку можуть вийти до Азовського моря, відрізати російські війська на півдні за шістдесят-дев'яносто днів. Ну, нічого не можу сказати, адже до такого високого рівня планування я не був дотичний, можливо, це і дійсна правда. Але тепер найбільш цікаво. Американці пропонували атакувати в одному напрямку в, тому, в той час, як українці планували атакувати в трьох. Причому дуже жахлива, як на мене, фраза прозвучала, що якраз атака на Бахмут – це була особлива ініціатива президента. Тобто політичне керівництво втрутилося у військові справи і тим чи іншим чином переконало військове керівництво в атакі на трьох напрямків. Знову ж таки, не був дотичний саме до такого рівня планування, але, на мою особисту думку, навіть якщо ми одним кулаком зосередили всі бригади і ударили в районі Роботіна, там, де ми тіло, ну просто було б більше жертв.
Єдине, на що взагалі ми могли розраховувати, це ж те, що у них просто закінчаться птури і танки. Ну, це була б надія. Ну, не те, що танки не закінчаться, набої на танки в них закінчаться, але той рівень багатоешелонованої оборони, який росіяни вибудували на початок червня, не давав можливості їх прорвати. Чи там би атакувала одна бригада, чи корпус, чи вся армія України. Треба розуміти, це була стінка, в яку ми в'їхали головою. І, як на дивно, ще щось вийшло пробити. Розвідувальне співтовариство С Ш А оцінювало наші шанси на прорив мінних загороджень п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, добрі українці всі прекрасно розуміють, що таке п'ятдесят на п'ятдесят. Може вийде, може не вийде. Так і так рівень планування, ну, я не знаю, може будь-яка бабка в селі. Багато хто в Україні та на Заході недооцінив здатність Росії оговтатися від катастроф на полі бою. Ви знаєте, тут слід зазначити, що як Збройні сили України недооцінювали те, з чим доведеться зіштовхнутися, так і американці абсолютно не розуміли, з чим нам прийдеться зіштовхнутися під час великого контрнаступу. Не один військовий офіцер Збройних сил С Ш А не розумів, коли ми йому намагалися пояснювати, що те, що ми відпрацьовуємо, не зовсім може відповідати реальності. Ну не, ну не допоможе тобі протокол сі кю бі тоді, коли тобі треба штурмувати посадку. Ну не будеш ти отак от один за одним ходити, тобі кулемети скосять. І постійно, і ми не змог, ми не, ми не могли зламати от те бачення війни, яке бачили вони в Афганістані. Так, вони всі пройшли бойовий досвід, але у всіх у них був в Афганістані, і з ворогом вони зіштовхувалися тільки під час партизанських вилазок Талібану. Тобто вони не знали, що таке велика плотність вогню, вони не знали, що таке, коли ти не можеш по рації викликати гелікоптер. Це дуже цікаво. Там ротно-тактичні навчання проводяться дійсно із застосуванням авіації, чого, звісно, Збройних сил України немає. Тому була не те, що недооцінка, була переоцінка саме американського досвіду в війнах. І через це виходило і планування. І через це були некоректно пораховані наші втрати. Адже неможливо під час плотного вогню <laughs> евакуювати людей шляхом евакуації гелікоптерами. Нам якось запропонували це відпрацювати, і я спитав просто, навіщо? Мене ніхто не буде евакуювати з поля бою на гелікоптері, це неможливо. Це технічно неможливо. Тому тут було дійсно постійне нерозуміння один одного, але вони намагалися нас чути, вони намагалися нам пояснити, ну як тоді можна використовувати їх техніку. Але тут таке, хтось зрозумів, хто, хтось не зрозумів. Е, тепер те, що пан Залужний сказав Те, що пан Залужний сказав своєму колегу пану Остіну щодо необхідності техніки для вдалого наступу. Залужний заявив, що нам для вдалого наступу потрібно тисячу бронемашин, дев'ять нових бригад, навчених у Німеччині і готових до бою, і триста танків. Пан Остін каже, я зробив великий ковток і зазначив, це майже неможливо. Тобто військове керівництво України чітко зазначило, які нам потрібні сили для того, щоб ми могли подолати оборонні ешелони противника. Я думаю, що е, після того, як відбулася ця розмова, потім почали говорити, що інженерне розгородження потрібне для того, щоб подолати мінні поля. І тепер що хочу зазначити за мінні нагородж... за мінні розгородження. У статті зазначається, що в перші дні було знищено близько шістдесят відсотків всіх підрозділів інженерного розгородження, що унеможливило подальший наступ технікою. А тепер давайте от на власному досвіді я вам розкажу, що таке от американський підрозділ інженерного розгородження. Я йшов майже в першому ешелоні, в мене не було жодного. В мене була трофейна урка, в мене була імерка з мотором, який ніхіра ніколи не заводився, і е, танк на трала. Так, Т шістдесят чотири на трала. Все. Це був мій підрозділ розгородження. Потім ще була Макспроха з тралами, і ще один Т шістдесят чотири потім підігнали, теж з тралами. Тобто ніяких тобі танків Вісент, ніяких тобі іноземної техніки, яка б допомогла нам розгороджувати, не було. Я перепрошую, це була перша хвиля атаки. Тому, коли нам наші американські колеги починають розповідати, що вони надали достатню кількість, я не знаю, куди вони її надавали, ось в чому питання. Я це говорю не для того, щоб зараз е, якось когось образити, а для того, щоб наше суспільство зрозуміло, що те, що зробили Збройні Сили України на тому напрямку, це величезна звитяга. Це те, що не повторить жодна армія світу. Коли, не маючи переваги ні в чому, в інженер, в інженерному розгородженні в тебе наймолодіша машина сімдесят сьомого року народження, і все одно ти прориваєш оборони проти, лінії противника. Е, далі. Американці зазначають, що навчання також передбачали важкі кровопролитні бої з витратами солдатів і техніки від тридцяти до сорока відсотків. Ну, насправді це не зовсім відповідає дійсності, адже за тою інформацією, яку я знаю від своїх американських колег, трати були на рівні шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто дві третини особового складу і техніки мали бути, не скажу, що втрачені, але, можливо, тимчасово виведені з бою через об'єктивні причини. Але це передбачало вдале, вдале виконання наказу. І тепер е, до базового питання. Американці зазначають, що якраз через те, що е, контрнаступ почався в червні, а не в квітні, ми зазнали поразки. З одного боку, я вже почу, пояснив, чому ми не могли почати контрнаступ в квітні, тому що це було фізично неможливо, не було на чому. А якщо говорити, чи змогли росіяни до червня окопатися, так, могли. Це був факт. Ми прекрасно бачили, як вони і під вогнем продовжували робити свої інженерні споруди. Скоріш за все, вночі вони розширювали ті, ті мінні поля, по яким ми потім йшли. Чи мали ми шанс на успіх? Дуже сумнівно. Питання в тому, що навіть американці зазначають, що вони не надали нам необхідної кількості артнабоїв для того, щоб ми могли провести нормальну артпідготовку. Були певні завіряння командира корпусу, працювала артилерія і батальйону, і бригади, але працювали в межах того, що було. Чи було це достатньо, я не готовий сказати, це не мій рівень планування. На мою думку, робота артилерії була в рамках тих засобів, які, які їм були надані нашими іноземними партнерами, але для прориву вона була недостатня. При всій моїй любові і повазі до друзів-артилеристів, наших богів війни. Тому, коли ми, і знову ж таки, не була надана авіація, ми не були прикриті з неба. Максимум, що було в кожної роти, це розрахунок, один, один розрахунок зі стінгером. Все. Тобто, якимось чином відбиватися з повітря ми не могли, і саме через це, я певен, ви всі бачили кадри, як гелікоптери Ка п'ятдесят два розбирають наші Бредлі. Але я знову відзначаю і знімаю капелюха перед всіма хлопцями і дівчатами, які йшли в бій на тому напрямку, які йшли в бій на кожному напрямку великого контрнаступу. Це була величезна внутрішня звитяга саме солдат. Шкода, що не всі вже з нами. Тепер щодо надання леопардів, так, знаю, так званої техніки прориву. Знову ж таки, їх надали точно не триста. Це перше. І друге, в... хоча екіпажі і були навчені на стріляти з леопардів, але часів накатки саме на ці техніки було недостатньо. Тому, попри те, що там були доволі підготовлені екіпажі, не зовсім вдалося якісно використати танковий засіб. І знову ж таки, їх не було триста, їх було тридцять штук на весь напрямок. Тому е, я вважаю, що в першу чергу, коли ми зараз, в першу чергу українці мають перестати е, шукати проблеми саме в, от, в військово-політичному керівництві України. Так, були, я певен, були прорахунки, але На превеликий жаль, ми дали себе переконати в необхідності контрнаступу без наявності необхідних сил та засобів, що і стало причиною, я не скажу, що поразки, але не досягнення тих результатів, які ми хотіли отримати. І наостанок зазначу, що саме через те, що не була надана вся необхідна техніка, елементарно деяким ротам не було можливості нормально евакуювати своїх поранених. Про це також зазначається в цій статті Вашингтон Пост, але я зазначаю, це не через те, що наші вояки не знали, як це робити. Це відбулося саме через те, що не була надана вся техніка, яка можливо, треба було використати хоча б в рамках батальйонно-тактичної групи. Від розбору цієї статті переходимо до новини, яка стала вчора. Це, це вбивство колишнього народного депутата Іллі Ківи. Я нагадаю, це депутат від О Пе Зе Же. Взагалі, Ілля був дуже цікавою особистістю. Починав він як відданий правосек, наскільки я пам'ятаю, він очолював навіть Полтавське, Полтавське обласне е, управління правого сектору. Е, як він туди потрапив? <laughs> Ну, мені здається, тут треба задавати питання без керівництву правого сектору, яке було на той час. Е, всі, хто в темі, ті в курсі. Ось, потім його взяв під своє, я думаю, вже тоді взяв його під своє крило пан Аваков, він робив з нього якогось незрозумілого політика. За допомогою всіляких технологій, ви пам'ятаєте, як окремі наші патріоти знімали фільми, де Ківа був представлений в образі українського махна, ну, ліпилися з цього, ну, намагалися зліпити з гівна цукерку, але нічого не вийшло. Врешті-решт його пристроїли в О Пе Зе Же, де Ківа кинув навіть своїх колишніх а, господарів батьків, пішов від Арсена Борисовича до а, Медведчука Віктора. Ну і, в принципі, закінчив так, як закінчив. Українські спецслужби заявили, що це саме їх робота. Ви знаєте, мені дуже хотілося в це вірити, адже якщо ми змогли вбити навіть такого покидька, як Ківу, безпосередньо ми можемо добратися до будь-якого колаборанта і навіть не колаборанта. А всі колаборанти мають зрозуміти, що ніколи спецслужби Російської Федерації не будуть захищати тебе так само, як будуть захищати росіянина. Тому що подобається чи не подобається, українці для росіян завжди будуть унтерменшами. Тому хай земля йому буде стекловатою. Тепер, знову ж таки, про росіян. Всі пабліки росіян облетіла новина, що русський уроженець Узбекистану, який воював у Вагнері, зараз має в Узбекистан повертатися і там його посадять, тому що росіяни не дають а, йому навіть вид на жительство. Ну що можу сказати?
Росія завжди тебе кине, синок. Готуйся до прекрасної зони. І так буде сказано, насправді у вагнерівців дуже один простий шлях. Вони або загинуть, або сядуть. Третього ніколи не буде. До речі, про загибель. Кремлівський телеграм-канал, Кремлівська табакерка оприлюднила інсайт про те, що е, знову інструкторів Вагнерів в Африці продовжують вбивати. Це абсолютно кореспондується з тими новинами, які були минулого тижня, де є інформація про загибель багатьох вагнерівців в Малі, причому до цього дотичні е, працівники і бійці ГУР. Ну що ж, я знову ж таки вітаю пана Буданова з удачними стрільбами. Росіяни намагаються хоч якось прикрити свої провали в системі розвідки, розвідки і нещодавно знову ж таки оприлюднили новину про те, що українці розробляють ціле ІПСО під назвою «Поляниця». Ви знаєте, на, на превеликий жаль, росіяни не, не змогли вивчити навіть просте українське слово «паляниця». Тому, що б вони зараз не оприлюднили, говорить про те, що отут є прекрасна новина про те, що в Курській області е, Головне управління розвідки проводить ІПСО, але знаєте, мені б хотілося б, щоб це було правда, але я прекрасно розумію, що росіяни намагаються хоч якось пояснити проникнення правди в їх інформаційний простір. Ще з цікавого, це, знову-таки, моя люба Чувашія оприлюднила нову новину про те, що єдина відкрита школа в Чувашії за цей рік закрилася, тому що виявилася тиквою. Ну, як це відбувалося? А чуваші взяли, скинулися, побудували школу, державний підрядник був. Після того, як вона пропрацювала двадцять днів, вона закрилася через те, що почалися тріщини по стінам, і вона скоро впаде. В принципі, це говорить про весь русський, про весь русський мір. І те, що там зараз відбувається, разом з усіма ксенофобними, рістом ксенофобних заяв, до речі, які лунають і з боку держави, які лунають і з боку представників нацменшин, ми маємо лише це вітати. Вітати будь-які проблеми безпосередньо в Російській Федерації. Ну і хотілося б зазначити, хотілося б відзначити ще одну новину, яка а, облетіла інформаційний простір на минулого тижня, це Венесуела. Венесуела провела м- референдум, де зазначила, що тепер частина Гаяни їм належить. Пан Мадуро мобілізує всю армію для того, щоб повести смертельний бій за ісконно венесуельські території. Для України це не дуже добрий сигнал, адже тепер США змушені будуть відволіктися ще й на Гаяну. З іншої точки зору, ця війна все одно була невідворотня. Наш світ скатується в велику турбулентність, яка закінчується, і ця турбулентність колись назветься Третьою світовою війною, адже рано чи пізно в неї втягнуться всі. Я розумію, що це не найбільш позитивне відображення, найбільш позитивна думка відповідно того, що відбувається, але вона є правдивою. А і також буквально позавчора ми відзначили чи відсвяткували річницю Будапештського меморандуму. У дев'яносто четвертому році, п'ятого грудня, Україна відмовилася від ядерної зброї і повірила в тому, що США, Великобританія та Росія стануть гарантами нашого суверенітету. Я не знаю, як довго реготали в Лондоні та в Вашингтоні, та й в Москві над тим, що зробила Україна, адже за великим рахунком ми віддали те, що відрі... просто стояло між нами та агресією з боку Російської Федерації. Ми повели себе в ті часи доволі недалекоглядно, і за це прийдеться розраховуватися і нашим дітям, та, я думаю, навіть онукам. Це я зараз нагадую для того, щоб ніколи більше українці не покладалися на міжнародні гарантії. Адже подобається чи не подобається, але союзники нас завжди зраджували, ну ще з часів Антанти. Як би там не було, добрі українці, бережіть себе і пам'ятайте, З С У воюють краще, ніж боги. Слава Україні!